Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав на риболовлю на озеро Султановку. Я вже закинувся, вже десь годинка пройшла. Зараз хочу ще трошки загодувати і покажу, як буду годувати, і розкажу про дистанції, як планую ловити. Хочу замішати трохи прикормки, небагато, десь на спомбів десять, і, і кину зараз три, через декілька годин ще три спомби і, і ближче до вечора теж три. Візьму пельцю восьмиміліметрового, небагато, десь тут грам триста в мене було. вісім і шість міліметрів. Небагато, разом десь грам сімсот получиться, можливо і менше. Кину розчинних бойлів, небагато, з десяток. І трошки варених, але варені поріжу пополам. Вони і так малі, малі, але я їх ще розріжу. Так, майже готово. І залию ліквідом з водою розмішаним, небагато. Ліквіда небагато, щоб сильного запаху не було. Ну, перемішаю. Зараз все настоїться і буду годувати. Виключаю. Розчинні бойли всі закину перший раз, бо вони в ліквіді будуть розм'якати. Все.
Я загодував, вийшло чотири спомби, ще чотири по дорозі розсипалось, якийсь бракований спомб. Вийшла дистанція дев'яносто три метри і вудилище буду закидати десь на дев'яносто сім. Закидаю, будемо чекати рибу. Перший флет я закинув, візьму трошки більшу насадку, дванадцять міліметрів збалансована насадка, тигровий горіх. Беремо, насипаємо, підталовуємо, закриваю. Все, готово. На другий флет в мене вже буде маленький попап вісім міліметрів. Насипаємо. Все, закидаю. Почав другий раз загодовувати і є клювання. Ну так має бути щось нормальне там. Прямо з-під спомба. Є, впирається. Помаленьку, помаленьку і достану.
Помаленьку, помаленьку. Дистанція далека, то, то довго тягнути треба. Це майже біля берега. Пішов в сторону. <laughs> Ну, рибу бачили. <laughs> Зійшов. Ну, обідно, звісно. Ну, на маленьку насадочку. Що? Закидаю ще, будемо чекати наступного. Є риба. Побачимо, вийде цього разу її витягнути чи ні. Весь день не клювало. Просиділи. Зранку було пару клювань. І, і весь день нічого не було. На вечір клюнуло. Ну що там? Є. Не, не такий був, як той, що зірвався.
Заспокойся, хочу ж тебе відчепити. Такий от гарна, гарний сазанчик. Що? Буду, випущу його, хай росте. Нехай виростає до двадцятки. На вечір пішов кльов. Або риба на точку стала, де я годував. Три рази годував. Ще домішував, бо розкривалася ракета, то багато порозкидав. То домішав ще ж скільки ж саме, як зразу, коли показував вам. Хоче на глибину піти. Тяне туди до дамби. Даве наче п'ять плюс. Зараз побачимо. Так, вже пішов вправо. Пішов назад вліво.
Опа, є. Такий от кабанчик. Так, на що взяв? Одна. Жовтий попап. Цей такий побільше, мені здається. О. Кабанчик. Що, зараз ще закину. Може ще що піймаю. Ну, трошки на вечір вже стало трошки краще, веселіше. Є ще одна покльовка. Ну тут кабан. Е. Все, нема.
Сход.
Зійшла риба, я витягнув, розігнуло гачка. Не знаю, як так вийшло, я навіть не тягнув його, рибу сильно. І гачок наче надійний. Можливо, на кістку попало і розігнуло. Я ще раз закинув, та й буду потрохи вже збиратися. На сьогодні все. Вже зібрали речі, будемо їхати додому. Підведу такий короткий підсумок. Зранку приїхали, закинулись, я трошки загодував. Почало клювати зранку, десь годинку поклювало, там зловили невеликого коропа, декілька карасів, зараз покажу. Потім протягом дня клювань не було. Вся риба, напевне, пішла на мілину, не знаю, ближче до вечора, вже часов десь чотири почало клювати. Піймав два і ще один великий зійшов, розігнув гачка, я це я вам показував. Ну, все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимось в наступних відео. Ось, ще впіймали от карасів три штуки і коропа такого, не знаю, тут один грам сімсот і отакий один великий карась.